Друзі, надіявся, що цього не буде, але, на жаль, заморозок. А виноград я так і не зрізав Юпітер, тому зараз беру ящичок, секатор і йду різати. Ось так ось, бачите, конденсат на винограді. Тому швиденько по ящичок і обрізати. Так, друзі, боюсь, що прострочив. Бачите, як блистять листочки. Вся трава блистить. Даремно я не зрізав свої експериментальні грона. Ну, зараз зріжу. Оцей виноград, який залишав Слава України, Сюзанна і Емір, відчуваю, що трошки обмерзли. Так само, як і Талісман, на ньому також трошечки є е, цього, ну, інею. А Юпітер, цей, що біля хати, він ніби іще не прихопився морозом, мабуть, тут затишок і біля хати тепліше. То дуже сподіваюся, що він ще на мазі. Ви бачите, його ще, ще є трохи. Чи було? Ну, завтра вже будемо бачити. Е, тому зараз знімаю його. Це, повторюсь, сьогодні дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. І це такий перший серйозний заморозок у мене на ділянці. Вже був раніше, але не такий серйозний. Зараз прямо так, знімаю врожай. Це майже повний ящичок, там ще один я вже відніс, пізніше покажу. І от Юпітер перед хатою ще декілька грон. В основному пасинкові, ну знімемо. А завтра вже буду перевіряти, що живе лишилося, що... а що відбракувати вже. Ну це я дав маху. Ну та не вперше, як кажуть, мабуть, не востаннє, но трошки, трошки обідненько. Друзі, перепрошую за безлад, літня кухня. Ой, значить, дивіться, повний ящик Юпітера, повний. Не знаю, там більше п'яти кілограмів. Кілограм шість-сім точно. Тут от більшість Юпітера, але тут грона Слави України. Ну, поняли, власне, також ящик із гіркою винограду. Це те, що я ще по дню зрізав. Це талісман. Тут не повний ящичок, так старався складати, знаєте, щоб він не дуже там давив один на один. Це вже цей напхав, бо поночі. Завтра вже буду дивитися, Переберу вже після роботи, що буде живеньке. Як буде, а не буде, то заквасом зробимо брашку. Ну, сподіваюсь, що буде. Це я дав маху, ну хоч цей зберіг виноград до дружини дня народження буде. А тут, тут да. Ну, ну ніби нормально, те, що біля хати Юпітер, то ніби окремі ягідки були такі, що трошечки з інійком і з глазуркою такою, але ну зовсім окремі. А ті, що на основному винограднику, звичайно, слава Україні, особливо вона була повністю в глазурки такі ягоди. Так, ну і що цікаво, знову ж цей приморозок. Раніше, знаєте, така штука стелиться по землі, ну коли там заморозки зворотні. От. А це ось я зрізав деякий пасинковий урожай з Юпітера, то прямо на висоті, ну більше двох метрів. А глазурка була із льоду, тому, тому так. Ну, два повних ящика таких майже, ну, можливо, і втратив урожай, ну, а може, я сподіваюся, що не втратив, може, щось же ж з цього виживе. От, все, друзі, треба все робити вчасно. Це моя <laughs> велика проблема. Хто слідкує за моїм каналом, помічаєте. Та ніби буває і роблю так, як треба, а з іншого боку десь щось не доробив, да, Тузюха? От, все, тоді всього вам доброго. Сподіваюся, ви вже з цим урожаєм впоралися. Як мінімум він у вас в порядку, а не так, як у мене. Сподіваюся, що будете смакувати ягодами досить довгий час, бо ви їх вчасно зібрали і вчасно перенесли в літню кухню. Ну все, друзі, отакий от екстрім випуск дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший заморозок під, ой, приморозок під мінус три показує. От так от романтично ліхтарик світиться. Дуже гарно, до речі, треба щось приб-, придумати на основний виноградник. Щось таке. Так, друзі, все. Нема винограду. Залишив декілька хвостиків пташечкам, щоб було що клюнути трішки. Зараз гляну, що там на винограднику основному. Е, так, листя, яке вчора блищало від інею, сьогодні вже мертве. Тому дав я маху, що зразу все не обрізав, ну треба було. А, а Велес то лишився. Велес. А, крім Велесу я ще забув. Торнадо. Торнадо ж. Ще пасинковий.
Але ніби живі, не знаю. Торнадо і он ще трохи Юпітера. А, так, буду дорізати зараз. Ну, а так в цілому то майже весь урожай вчора вночі обрізав і заховав. Що цікаво, на Сюзанні найживіше листя. Дивіться, вже ніде немає. Практично трохи на Емірі і на Сюзанні. <laughs> І на Рататуї ще. А ще й цей рожевий не порізав учора. Ну тут його небагато. Пташечкам. Хай буде пташечкам. Так, друзі, ну дивіться. Юпітер сьогодні все гарно, ніби на мазі, ніби як треба. Значить, ящичок Юпітера є. А от він біля хати був, тому там не так сильно заморозок працював. А от Слава України, то теж ніби тримається. Ну, окремі ягоди вони теж були підгуйдані, а, а так то ніби тримається. Ну, все одно це все треба буде перекласти в різні ящики, щоб ягода не давила ягоду. Ну, ніби встиг. Ось Емір. Також гарно. Он Сюзанна. Також. Ну, встиг. Якби до ранку, то, мабуть, би. От. І ось талісманчика трошки. Трохи торнадо. Трохи Аркадії. Ну, то вже таке. Я не сильно таке люблю, знаєте, воно вже. Я люблю так, або гарне гроно і хороша ягода, але ну, ось до дружини дня народження збережеться, я думаю, тут вже десять днів лишилось. Буде що поставити на стіл, а може трошки довше збережеться. Бо яблук цього року у мене немає. <laughs> Будемо виноград розтягувати. Отака от кінець епопеї із першим приморозком таким сильним і, е, і виноградом. До речі, зранку не зняв, вже спішив на роботу, але каструлі там з технічною водою в дворі стоять, то були пришерхли зверху. Був лід.